Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар для просування цього відео. Також дякую тим, хто підписується і відписується від цього каналу. Сьогодні ми з вами побачимо дуже цікавий бій. Трішечки два слова про те, що це таке. Це протистояння блогерів, де в парі два блогери грають у взводі на перемоги. Той, у кого буде найбільше перемог, і переможе. Це від спонсора дана подія від Руслана Кулинича. Що в нас по цій події? Ми попали з В'ячеславом, і це був другий стрім, де ми повинні були грати на Йосі. Ну, тобто ми так вибрали на Йосі і Бабасі FV215b 183. Ну, так співпало, скажімо так. Типу, чому я на Бабасі? Ну, напевно, мої 3 боїв за це все, ну, кажуть за мене. Тому був доволі цікавий, в принципі, стрімочок, а ось цей бій особливо цікавий, де, ну, скажімо, було доволі пітно і місцями доволі критично, щоб не піти в ангар. Тому приємного перегляду, по-перше, бери щось смачненьке, по-друге, ну і, звісно ж, по-третє, смачного перегляду. Що за двіжуха протистояння блогерів, типу, ми разом будемо рандом гасити, каже, перемоги. Батько, а де плашка 18+?
Не знаю, ну.
<laughs> Ну, сьогодні без неї.
<laughs>
Я її ніколи не ставлю. <laughs>
Він мав на увазі чити. Віталій, не знаю. Я не знаю, чи в цій грі взагалі є чити.
Ні.
Бумбар, привіт, привіт.
Нема. О, канал. <laughs> Серія номер 2, блях. <laughs> Після вчора.
Але не той рез. Так, дивись, у них Шерден із ТРВК 100% поїдуть наліво.
Сьогодні ми на цьому будемо.
Поїхали наліво, все-таки.
Ну, все одно підсвіт зроби. Не хочеш підсвітик зробити?
Ні-ні, поїхали наліво.
Та чого зроби?
Я тобі кажу,
Я перше віддаю, потім качу. Да, я хоча б видам перше, а потім покачу.
це погана ідея. Ну, от я тобі кажу, це погана ідея. Ну, давай, попробуй.
Ну, кати, кати, потім покатиш ліво тоді. Я просто завжди роблю, я право стаю вправо, дивлюсь, чи там нікого немає. Якщо нема, то я валю звідти.
Та там уже валити просто дуже складно.
Ну, це факт, да. О. Ну, я бебехою дам. Тримай, каже. Трішки, каже, прокатив. <laughs> Ні, ну в нього, типу, в принципі. <laughs> В принципі, він. Боже, я не встигну. Ні, він закатив уже. Все, тепер їдемо ліво, бо там кінь зараз буде один стояти.
Привіт, привіт, Скам, привіт. Коли були шерики, то були чити на прозорі стіни. Можна було через верх кидати на всю мапу. <laughs> Ну, птури, да. Це, можна сказати, був чит. Ти бачив би нашого Йоха, в якій він якасній позиції. О, походу, зараз бачат пограє. Не, відкатив. Я злякав Йох. Блін, шерік мене ще й висвітив. Ой, у них Т-30 як стоїть. Блін, знов прийдеться бебеху. Ай, лівіш полетіло. Ну, кати, тобі прям вліво треба катити.
БЗшка для чогось упоровся. То для чого ви це робите, типи?
Ну, в принципі, він то, якщо йому допомогти, то ми норм зараляємо.
Ззаду, он дивись, дивись ззаду.
Я бачу, бачу. Ну, він дивиться в іншу сторону. Та, ну я вертуху кидав, ладно. Блін, ти б краще би давав тут по БЗшці, бо. Клас. Т-30 сюди прикатив. Ну, мене бачат вкатує. Тупо встиг.
Це мене в жопу чирікають.
Ну, їдь сюди до БЗ. Їдь до БЗ, забирай його.
Та вже нема сенсу нікуди їхати.
Та в сенсі куди? До БЗ, забирай БЗ.
Та я вже вперед поїхав.
Бери шеріка кидай. Він зараз на мене може впалюватися. Хорош, хорош, хорош. Блін, шкода, що не добрав.
Ну, не вистачило.
Куди, курва? Їдь в Т-30. Сюдою, сюдою тільки. Сюдою, їдь в Т-30 тільки сюдою. Прям в нього в наглу, тому що нам треба максимально, поки Йох там живе, забрати Т-30. Ти від башти станеш, норм буде. Я поки сюдою допоможу Йоху.
Танконув його.
Хорош. -1, каже курва.
На каточку.
Давай. Блін, безеху треба мінуснуть.
На каточку.
Ай, fuck, а я КД дуже добре.
Не танконув.
Ну, я КПЗху, може, ще заберу.
А, не знаю, в мене альфа не пройде. Да, в мене альфа не пройде.
Нічого, тоді від'їжджай, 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 не отримай. Головне, щоб він тебе.
Все, він мене добирає.
Тихо, щоб БЗ мене не забрав.
Диви, диви, ні, ні, не, не їдь, не їдь, не їдь, не їдь, не їдь, добре.
Давай, старайся. Старайся забирати. Хорош. І БЗХ зараз справа буде, він фульний. Десь так ставай, десь може сюди, чуєш? На ту сторону, на ту сторону.
Я на КД пішов. Три тички закидеш.
Он я його висвітив.
Головне, не віддайся.
Ну, не знаю, це я постараюся, але не факт. О, гарна позиція.
Блін, фульний тип, жесть. Він може на базу поїхати. А...
Бляха, ну come on! Треба було бебехою.
Танканув його, на каток поставив.
Добре, добре, давай.
На каток чи ні?
Да, ну у нього 500, він забере тебе, типу, стейки, тому тобі треба обережно. Не буде він наглічить? Ні, він там стоїть, добре. В світі його тримай.
Він фугасом дав.
Угу.
Я перекачусь, напевно, через ліву.
Обережно тільки. Я не знаю, бебеху чи фугас мені заряджать?
Ну він мене може добрати, має поїхати.
Я ББ заряджу.
Та бебеху, напевно. Блін, погано, що мені ніхто його не світить. Ти готовий мене, якщо що, вже розмінювати, чи ні?
Ні, я далеко. Чекай, я ближче підходжу.
Так що ти, може, поїдеш йому в жопу, і ми просто хтось один розміняється, хтось добере?
Да. Ну попробувати треба. Зараз почекай, я правіше.
Бо хвилина залишається.
Зараз. Ну він не спускався, значить він тут сидить. Я його, якщо зараз рентгеном підсвічу. Він може на мене розвернутися, до речі.
Да-да-да, я вже на поготові. Він на тебе розвертається, на тебе, на тебе.
Да, все, видавай.
Не пробив його, не пробив, бляха, і це може бути погано. Хорош.
Нормально. Добро.
Що за катки? Що за катки? Що за катки?
Сюда, каже.
Блін, аби я ще не поспішив і пробив його першою. Я його хотів на каток поставити, але не пробив через каток.
Я кажу, я в екстазі. Майстра!
Тобі дали майстра?
Да, майстра дали за три.
І мені дали майстра.
Серйозно?
Да.
Їхать! Ти мені за 3300 дали, як?
У мене 1690, у тебе 6 фрагів просто ще.
Їхать бій, бляха.
Ну я ж казав, що Шерідан, ну, СТВК поїде. Блін, ну я тут насправді декілька разів ступив, якщо б я ще б не ступив, я б, ну, просто перенервував. Це потрібно вимикати цей момент.
Ну да.
Так, Сергій, Андрій, Василь, привіт, привіт.
Близько до Расіка.
Привіт, Василь.
Ну.
Да, до речі, можна було.
Якщо дивитися стрім без картинки і почути фразу "Мене в жопу чирікають", ненароком можна подумати, що зайшов випадково на не той YouTube. Да-да-да.